Шановні, вітаю вас на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». 6 жовтня. Ну що ж, приїхав порибалить. Погода, звісно, вже у нас похолодало. Вода теж вже прохладна. Прохолодна. Ну, що ж, хочеться, щоб цей час не закінчувався. Но, на жаль, як кажуть, нічого не вічне під луною. Да. <clears throat> Приїхав десь о 7 годині. От. Даже пів восьмої. <clears throat> Погода тиха, ще тепло. От. Десь градусів 12-13. От. Ну, що вам сказати? Взяв дві удочки махових, да, поплавочні. Наживка, значить, перловка і підкормка перловка здобрена кукурузяними паличками. Ну і приїхав, риба <laughs> слабенько клювала. <laughs> Слабенько. Да. Ну, потом потроху-потроху начала поклевывать. Да, есть кое-який результат. Да. Есть кое-який результат. Тихо, поклевки видно хорошо. Жалко вже, що только надо з окулярами. <laughs> Да. Ну, що ти зробиш? Така жизнь людська. От. Ну, от цепився карась. Що потрібно сказати? Покльовки в цей час, значить, ну такі слабенькі. В общем, майже не видно. І от він цепився. Да. І навіть не було видно, що він там є. А він вже сидить на крючку. Ну от такий стандартний карась для цього ставка. От. А от ще Виложило. Ага. Тут з'їло перловку. Да. Отакі, друзі, справи. Ну, як би там не було, рибалка, можна сказати, удалась. На півтори сковорідки піймав. Ну, ще трохи половлю. Да, більше десятка, наверное, вже карасей. Прошлый раз я був перед дождями, перед ливнем. Ну, теж за 2 години 22 карася піймав. І то був задоволений рибалкою. Ну, тоді клювала риба більш активно. А зараз по холодній воді покльовки такі собі. Слабенькі. Не так, що схватив і потягнув. Він є там мусолить, пробує. Ну. І от зараз навіть не було покльовки, я почав тягнути, а він вже сидить на крючку. Такі, друзі, карасьова рибалка. Но, тем не менее, з задоволенням. Погода хороша. Правда, знову на вечір обіцяють дощі. <clears throat> Думаю, <clears throat> з'їздить на Днестр. Ну, пройшли дощі, там така місцина, що під'їжджати треба по сухому, бо якщо болото, не під'їдеш. А де під'їзди хороші, там і рибаків багато, що нема де стати. Ну нічого, ще дасть Бог, а може, ще вдасться порибалить на мирну рибу. Я хочу ще спробувати на хищника. Ну, не знаю, як у мене на хищника є, там кое-що прикупив. Ну, будемо посмотреть. О! Вилажує. Вилажує. А чи карась, чи синявка, непонятно. Да.
От покльовка йде на дальню удочку і на ближню. Ну от, бачите, він так, как бы води. Да. А може синявка одну сьогодні витягнув. Даже на перловку. Но, тем не менее, надо сказать, що перловка от синявки помогає. От. Нема такого, щоб раз збила і все. Вона, видать, пробує, а все-таки перловка жестковата, і вона її збити не може. А карась її, як говориться, ковтає. Да. Так що прийшлось мені замінити манку на перловку, тому що синявка дає дрозда. От на дальню покльовує щось непонятно. Може, теж вже і сидить там він. Вже вцепився і потихоньку <clears throat> думає, чи тікать, чи не тікать. Немає. От. Стоять поплавки на водній гладі, як кажуть, як вкопані. Ну, там он на дальнє щось. Опа! Ну. О, і тут виложив. Ага. От на дальню, будь ласка, карась. Ну, такий карасіще. Ну, нельзя сказати карасіще. Проще буде говорити карасик. Такий карасик. Ну, приємно виводить його, подсікти.
Одним словом, вода похолодала, ну, карась ще покльовує. Так що ради спортивного інтересу, задоволення охотнических інстинктів можна приїжджати. А тут, бачите, був виложив і нема нічого, треба перезарядити. Ось щось на дальню знову. Там іде покльовочка. От щось він там думає. А може, вже й сидить. Ні. Немає. От знову на дальню, що то там він. Я перезарядив. От. Що то покльовує. Що мені тут подобається? Що можна спокійно під'їхати, порибалить, ніхто на голові не сидить. Так сходить на морську рибалку. Я в прошлому році думаю, треба сходити. Все-таки ж возле моря. Під'їхав, подивився, там <clears throat> частину загородили, немає де як під'їхати. А там, де є під'їзди, на там пірсі, ну, стоїть чоловік возле чоловіка. Да, ліктями друг друга штовхають. Ну, це ж вже, як говориться, не відпочинок. Одна нервотрепка. А тут, будь ласка, собі. Приїхав, нема нікого. О! Вона може це, от, бачу, підтаплює, буває синявка. Зараза така. От вона хватає і топить.
Ну що ж, друзі, жору карася нема. Набомбить відро карася. О! Набомбить відро. О! Ось він, бачите, парень. Ей, зацепився за камиш. Заразу, ну. Ще його дірве. А тут потягнуло. Ось. О. О. Тільки сказав, що жору нема. І на дві удочки зразу. Ну от, карасик відмінний. А що ж тепер мені з тим робити? Що затягнув у камиші. Вот это проблема. Ну що ж, друзі, от <clears throat> так пройшла сьогоднішня рибалка. Зараз я вам покажу свій улов. Ну, затягнув камиші, буду щось вирішувати, <laughs> як його доставати. Ну от ставок наш. Чайки тут літають, я розповідав. От, пір'я линяють на зиму. <laughs> Птиця. Да. Ну, а от, будь ласка, результати рибалки. Карась, ну, більше десятка. Такий на ладошку, чуть менший. Так що, друзі, можна приїжджати ще рибалить. Буду закінчувати свій репортаж. Рибакам не хвоста, не луски. Всім остальним мирного неба. До побачення і до нових зустрічей.